Ну, на зборах кожен день <laughs> дуже тяжкий, наматуєш круги без м'яча. Біжиш до останнього, до упаду. <laughs>
Черговий день на зборах, от чим він запам'ятався?
Ну, на зборах кожен день <laughs> дуже тяжкий. І він запам'ятався, як і ті дні такою насиченою роботою, дуже тяжкою. Тому саме головне набрати свої кондиції і підготуватися до першої офіційної гри.
Що найважче для тебе на зборах, не тільки на цих, а взагалі на всіх за всю кар'єру? От який найскладніший період буває, що тобі от дуже складно, але треба, от треба.
Ну, я думаю, як для кожного футболіста це робота без м'яча, коли бігаєш, наматуєш круги без м'яча. Ну, для, для мене це саме складно. А коли працюєш з м'ячем, яка робота б не була, це, ну, це трохи інше.
Ага. Вже скоро перший матч контрольний з німецьким Магдебургом. В якому стані зараз команда перебуває?
Е, ну, в стані під е, великим навантаженням і будемо готуватися, але це нормально для зборів і підійдемо, ну, до цього матчу будемо проходити це через велике навантаження.
Вже були кілька тестів, там, там міні-турнір грали, от тест йо-йо проходили. От <laughs> як після нього, які відчуття?
<laughs> Та як завжди, якщо чесно. Ну, тест йо, це ж тест, може хтось не знає, біжиш до останнього, може, поки вже сил, коли не зможеш, вже тоді сходиш.
До упаду.
До упаду. Да.
Скільки ти пробіг?
тринадцять хвилин. Ну, нормально.
Ти ж побігав один із кращих в команді, подейкують.
Та, та ні, подейкують може. <laughs>
Окей, зараз трошки відійдемо від теми футболу, зіграємо в цікаву гру. Ти родом з Донецька.
Так.
Я більш ніж упевнений, що діалектизмів західноукраїнського регіону не знаєш, так? А, ну, або ж не всі.
Ну, давай.
Ну, може, там Михалко трошки підучив, не знаю.
Ага.
<laughs> От десять слів я називаю слово, ти його тлумачення. Готовий?
Угу.
Давай. Ровер.
Е, велосипед. Велосипед.
Good. Бігме.
Не знаю.
От я бігме говорю, що я цього не робив. От приклад речення. Тобто він переконує, забожує, що він, що він дійсно цього не робив.
А, все, все, я понял, я понял, понял. Ага.
Стайня.
Стайня?
Ага.
Конюшня. <laughs> З підсказкою.
Хлів, так. <laughs> Нормально.
<laughs>
Стрийко.
Швидко? Ні?
Стрийко, стрийко, ні.
Стрийка, стрийка.
Це, скажімо, по родинних зв'язках. Стрийко. Якийсь там родич.
Стрийка, стрийка. Ні, взагалі.
Це дядько, двоюрідний брат тата.
Дядько? Ага. Ні, не знав взагалі. Що це?
Зупа.
Суп?
Суп. Да. Пироги. Тільки це не пиріг, не солодке. Пироги – це в множині. Ну, є один пиріг теж, але це не солодощі. Не, то, не тістечка, не тортики. <laughs>
Що ти м, взагалі мене збив? <laughs> Ні, я не знаю, що це.
Вареники.
Вареники?
Вареники.
Ні. Це з, з хто так? Звідки?
З, з...
Сам.
<laughs> Я сам. Да.
<laughs>
Калабаня.
Баня.
Майже.
<laughs> Майже?
Ну, ну, з водою пов'язано, але не те.
Не те трохи.
З брудом пов'язано. Калабаня, калю...
Болото є.
Да, калюжа.
Да?
Квасний. Це як прикметник.
Кислий.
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 Гуд. Штрика.
Штрика, штрика. Давай поштрикаємо. Що це?
Ні, не в тому, не, не те, не те.
<laughs> Ні, та? Та ні, я не знаю.
Не туди. Залізна дорога, тобто колія.
О, ні, не знав.
І десяте слово мешти.
Бутси. Ні, ну кросівки, бутси, взуття, да.
Взуття, да. Взуття, туфлі.
Тут мешта у нас в Дніпрі Володя Адамюк, бутси мештами називався.
Все супер. Ну, він, він ж сусіднього, він з сусіднього регіону, ну, поруч з селом <laughs> моїм.
Зараз мешта візьму свої і піду. <laughs> Все.
Все, дякую.
Да, нема за що.